Вас вітає компанія Invest Credit Group. І тільки подивіться, що до нас вже сьогодні завітало. Шикарний автомобіль Ford Fusion в комплектації SE 2014 року випуску. В чудовому стані, в чудовому кольорі, просто шикарний червоний колір, він навіть по техпаспорту коричневий, але тим не менш виглядає досить ефектно. Тільки подивіться на цей агресивний погляд цього автомобіля. Чудові, чудові фари комбіновані разом з LED лампами, красиві диски. Просто візуально супер виглядає. Відкриємо салончик, подивимося, що в нас тут. А у нас тут 217 всього лиш тисяч пробігу. І це, до речі, в кілометрах. Дивимося, що пластик взагалі в супер стані, нічого не затерте, сидіння не продавлені. Тобто далі пересуваємося сюди, бачимо автоматичну коробку передач. Бачимо такий чудовий, чудовий, чудовий просторний салон. Закриємо двері, навіть заведемося зараз. Запустимо цей чудовий двигун. Ось так він у нас запускається, відразу мультимедіа спрацьовує. Комплектація автомобіля супер, все є, що треба. Починаючи від мультируля, чудової мультимедії, такого дисплею у нас великого, який доволі гарно інформує взагалі про стан автомобіля і статистику показує нам і по пробігу, і по паливу, і взагалі по таким невеликим нюансам експлуатації автомобіля. Ось такі от козирки сонцезахисні з підсвіткою. Маємо навіть налаштування світлу, типу як в літаках навіть. Далі переходимо до сидінь. Сидіння доволі м'які, приємні на дотик, не бісячі, чудові. Чудові. Тут у нас навіть є якісь розеточки, зараз подивимося. Так, тут у нас прикурювач і мають бути розетки. Так, у нас от line для прослуховування мультимедій і USB вихід. USB або 2.0, або 3.0. Ну, скоріше за все, 2.0. Так, переходимо далі. Так, глушимо двигун, нам він, в принципі, не потрібен. З приводу двигуна і коробки взагалі питань немає ніяких. Тобто все працює чудово, без будь-яких проблем. Дивимося далі. І далі бачимо величезний такий задній диван, в якому просто космос, скільки місця. Я сиджу сам за собою, і в мене ще вміщується, ну, в принципі, кулак.
Є налаштування для задніх пасажирів по обдуву і, відповідно, прикурювач розетка. Так, далі ми бачимо теж таке от світло. До речі, дуже цікаво перевірити у нас ручки з мікроліфтом, доволі швидким, але мікроліфтом. Супер, супер, є підлокітник ззаді, і в якому є навіть два підстаканники. Взагалі супер. Взагалі супер. Супер, супер, супер. Так, давайте подивимося далі, що у нас тут. Далі ми відкриваємо просто уже величезний багажник для свого класу, і він реально величезний. Тобто подивіться на його глибину. Це просто жесть. Просто жесть, який він здоровий. Супер, супер. Багажник, в принципі, можна положити навіть все, що завгодно. 10 мішків з картоплею навіть. Оптика чудова. Як ми бачимо, вона вже така перелаштована під жовті, під оранжеві повороти. Тому що це все-таки американець, треба враховувати. Ну супер, слухайте, супер автомобіль за свої кошти. Знаходимося ми на Павла Усенка 8. Приїжджайте та забирайте. І цей автомобіль може бути вашим. Ось так ми навіть його зараз закриємо. Так от, клац. Супер.